Таїнство, одне з семи таїнств миропомазання, чи як ми кажемо, єлеопомазання, чи соборування. Чому воно називається соборування? Тому що воно виконується собором священників, от, переважно воно виконується, де бере участь сім священників, часом буває, може бути і один, в залежності від ситуації. Але найголовне, що в цьому таїнстві якраз подається ця благодать Духа Святого. І ми звернемо увагу, що вино і єлей якраз і використовується в цьому таїнстві, і ці такі вино і єлей. І ми звернемо увагу на те, коли, коли Самарян, коли його побили розбійники, і він на його рани лив вино і єлей. І навіть сьогодні, як ви чули, Святе Євангеліє читалося якраз цю вербну неділю, от, коли, коли Ісус Христос був, значить, зайшов до Єрусалиму, коли перед тим, як він мав йти до, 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 до Єрусалиму, правда, він зцілив Лазаря, так? От, і а, люди вітали його. І сьогодні якраз читалося в Євангелії про те, як Марія йому е, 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 такі пахощами, тою, тою оливою, тою надровою, тою найдорогою, вона йому поливала, е, обмивала його ноги, волоссям обтирала. І ми, ми, ми читали, ми слухали, як один Іскаріот Юда казав, каже, нащо тебе втрачати цю оливу, це, це, ці пахощі може би продати і роздати бідним. Може, ми бачимо, що воно має цю властивість благодаті, от, і, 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 і воно сприймається через нашу віру. Це, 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 це не раз ми бачимо, що основою нашого, нашого християнського життя в основі лежить наша віра. По вірі нашій нехай буде нам. От. І, і, і так само ми дивимося на старий заповіт, де помазували пророків, царів, от, оливою. От. І ми використовуємо лампадки, от, ось, ну, скажімо, тут більше-менше практикується більше в Україні, от, свічечка, лампада, олива, воно, воно має цю, цю властивість зцілення. І сьогодні якраз ми отримали це зцілення, отримали це помазання, от, і просимо Господа, щоб Господь був до нас милостивий, і щоб Він <clears throat> зціляв наші духовні і тілесні немочі, щоб кріпив нашу віру. От, бо сьогодні, як ніколи, нам потрібна оця віра, ця віра в добро, щоб е, оці наші почуття, і зрозуміло, з яких причин ми маємо такі, е, як кажуть, емоційні почуття, навіть ми маємо от, і, і якоїсь і, е, і гніву, і, і злоби, і помстви. І ми бачимо, що діється в Україні, як наше серце розривається, коли ми бачимо цю несправедливість, коли сьогодні багато християн вірні зійшлися в цю вербну неділю, щоб піти до, до Божого храму, посвятити вербичку. Це є той символ того Воскресіння, символ перемоги. І колись, як зустрічали римляни переможців, коли вони заходили в Рим, і їх зустрічали як, як героїв, от, тріумф такий був, їх зустрічали вітками, Христа зустрічали так само, коли він ходив в Єрусалим, але ця зустріч була його, вони його вітали, тому що вони бачили в ньому не, не тільки духовного месію, а вони бачили в ньому земного царя, який прийшов, щоб скинути римську неволю, от, і подарувати їм свободу, а він прийшов, щоб керувати, щоб зайти в кожне серце. Він зайшов, щоб дати е, ту, е, ту справедливість, щоб зцілити наші рани, наші недуги. Він прийшов, щоб примирити один з одним, щоб принести те світло, яке люди жили в темряві. От, і ця темрява, як говориться, опанувала їх. Він прийшов, щоб, щоб він став тим світлом, і люди е, е, його, йому вигукували «Осана, благословити до ім'я Господнє». Але звернімо увагу на те, хто його найбільше вітав. Вітали його діти. Діти з вітками вітали його. Найбільше це були діти. Вони, вони йшли, вони мали чисте відкрите серце. Вони бачили в ньому те світло, і вони, їх дітей не можна обманути. Їх не можна, як кажуть, вони відчувають це найбільше. Вони мають таке чисте, відкрите серце. Вони ще не, кажуть, не заплямлені такими гріхами, що саме як в нас є. От. І вони йшли на зустріч з вітками, і дітки їх вітали. От. Тому сьогодні нехай це, це, ця благодать Божа, яку ми отримали в цьому таїнстві е, е, соборування, нехай воно послужить нам на кріплення нашої віри, на зцілення душі і тіла, яке да нам, да нам сили продовжувати наше християнське життя. Е, і е, якраз і війти в ці, е, цей страсний тиждень і відчути всю повноту Божого спасіння. Пройти разом з Христом Його страждання, Його муки. Бо якраз оця тунель, яку ми зараз будемо проходити, оця, цей страсний тиждень, починаючи від понеділка, середа, четвер, п'ятниця, от, і завершується воно Воскресінням. Тобто, от ми побачимо в кінці цієї тунелі світло. І це світло нехай нас веде. Веде наша віра, перемогу нашої України. Ми сьогодні схиляємо наші голови і співчуваємо тим батькам, тим людям, які сьогодні втратили невинно своїх рідних, близьких. Ми не можемо передати І передати ту біль, ту, ту, ту тривогу, те розбите серце тим, які сьогодні втратили назавжди тих, які були поруч з ними, рідних, близьких. Нехай це світло веде нас, нехай віра нас тримає і дає нам ту впевненість, як казав Христос, що хто хоче йти за мною, нехай візьме хрест і йде за мною. Але не тільки нести хрест в стражданнях, але пам'ятаємо, що це і перемога. Христос дає нам цей хрест, і ми цим хрестом маємо перемогти. І на більше наші недоліки, наші вади, наші гріхи, які ми перемагаємо цим хрестом. Бо і в стражданнях Христа є перемога. Не тільки страждання, але перемога. І ця перемога, яка зійшла з Христа через Воскресіння, дарує нам цю впевненість в завтрашній день. Я всіх вас вітаю, теж, брати і сестри. От, сьогодні цим таїнством дякую отцю настоятелю, от, е, отцю Тарасу, Платону, який сьогодні е, допомагав читати апостола, за ваші молитви. Нехай Бог вас хранить і бажаю, щоб ми і всім вам, щоб ви з радістю, з надією, ну, це Пасху, яка, яку ми будемо скоро святкувати. Ну і ми будемо мати наше таїнство соборування у, у Софії, Святої Софії в Монреалі, в середу. От, так що отець е, планує до нас так само завітати, от, і, до, і помолитися разом з нами, так як сьогодні я до вас їхав. От, е, і ми, як кажуть, дорога гарна, світла, снігу не було, дуже гарно, ми навіть зупинялися, трошки відпочивали, от, і слава Богу, доїхали. Я з таким з бодрим настроєм повертаюся до Монреалу. Нехай Боже благословення буде над вами. Христос посеред нас. Хочу привітати пані Олю, хочу передати пані Олю вам вітання від монреальців, від вашої парафії. От мене особливо просила пані Оленка Гела, Зенон Грицьков'ян, всі ваші парафіяни там в Монреалі, де ви, як кажуть, трудилися там, і ви завжди серцем з нами. От, і, бо я хочу тільки сказати, що як я приїхав у дев'яносто дев'ятому році, був призначений до Софії, пані Оля стала моєю секретаршою, і всі ці роки, двадцять п'ять років, вона мені допомагала. Я хочу сказати, я дуже вдячний і дуже е, дякую Богові, що Господь мені послав таку людину. Бо я не знаю, як би я ради дав з тими документами, з тими листами, з тими, розумієте, адміністративними, тими, розумієте, обов'язками. От було дуже багато, і я був, дуже був вдячний і, і маю сьогодні теж поміч. І дякую пані Олі ще раз, і вітання від парафії от, Собору Святої Софії, пані Олю, вам особисто, от, і всім вам от, з Монреалу такий теплий-теплий привіт вам від наших монреальців. От. Христос посеред нас.
Дякую, щиро дякую вам, дорогий отче декане Володимире, тому що для нас сьогодні велика духовна радість. Як казали апостоли Христові: Господи, добре нам тут бути. І е, ми дякуємо щиро вам за вашу настанови, за ваші мудрі слова, за вашу підтримку для нас, нашої громади. Всі ми знаємо, що в важкі часи, коли парафія залишилася без священника, отець Володимир вірою і правдою підтримував, допомагав, приїжджав, всі ви знаєте, став, він там, скажімо, став таким е, прийомним батьком цієї парафії, е, прийняв на себе, маючи свої обов'язки в Монреалі, але він прийняв на себе таку велику, е, але благородну місію, і ми щиро вдячні, ми е, завжди згадуємо вас, отче, дорогий, в наших молитвах, згадуємо вашу громаду, молимося і за вас, і за ваших всіх, вашу, вашу Богом дану паству. І дякуємо за те, що ви завжди з нами, завжди нас підтримуєте. І ми, в свою чергу, теж будемо завжди по можливості і з будь-яких обставин намагатися підтримати вас, вашу родину, вашу парафію, парафіяльну родину і допомагати вам так само під час богослужінь і різних потреб, яких тільки для вас є потрібні. Дякую і кожному із вас, що сьогодні, незважаючи на такий е, ваш довгий і насичений день, і багато хто з вас також і сьогодні вже і був зранку в церкві, і знову прийшов на соборування. Я дякую вам за те, що ви знайшли в собі сили, терпіння і мужність для того, щоб прийти, перебороли. Бо це завжди, коли хочете йти, коли треба йти до церкви, то завжди або рука болить, або нога, або голова, все щось вам мішає. Я точно знаю по собі, бо це так завжди і кожен раз. Але Господь нам дає сили, Господь у нас саме сьогодні ця служба є особливою, тому що це є одне із семи таїнств, яке відбувається із нами для того, щоб ми могли зцілювати свої душі і тіла. Саме через семикратне помазання, за прикладом, за образом того е, е, чоловіка, який помазав рани е, того подорожнього е, чоловіка, який був побитий, і сьогодні Господь помазує і покриває наші рани єлеєм і вином, тобто зцілює їх, не тільки фізичні, але і духовні. Тож нехай, тому що завжди це йде разом, завжди має е, духовні рани мають фізичне начало, а фізичні рани мають духовне начало. Е, якісь хвороби завжди мають, це Завжди є той зв'язок і триєдиність нашого, нашої єства людського: дух, душа і тіла, і так само, як і Господь, є три єдині. Тож дякую вам за вашу духовну підтримку, дякую вам, дорогі Отче.
Я Бог благословляє.
Нехай Господь укріпляє і благословляє кожного із вас, нехай Господь дає нам сили, мудрість, терпіння, благодать, смирення для того, щоб перейти цей на короткий, але такий відповідальний період Страсного тижня, щоб постраждати духовно з Христом і разом з Ним розіп'ятися і воскреснути разом з Ним і насолодитися світлом і радістю Христового Воскресіння. Ще раз вам дякую. Слава Ісусу Христу!
Давай,